Ситуація докорінно не змінилася взагалі. Як було гаряче і складно на нашому напрямку, так і залишається. Десятки обстрілів міста, сотні обстрілів по позиціям, десятки штурмових дій по позиціям. Не знаю, там, ну, трохи менше стало авіації, але ж вона стала більш, скажімо, точково, більш вже, ну, ціленаправленно б'ють по Авдіївському коксохімзаводу і по адмінбудівлям в центральній частині міста.
Угу. Які є ризики оточення чи захоплення міста?
Ну, так само нічого не змінилося, як було на рахунок оточення, так і є. Ну, одне, що тішить, що нічого не вдається їм взагалі, ну, вже місяць, може навіть трошки більше, от як був у них певний успіх, да, десь місяць орієнтовно тому, і на тому все і залишається і по позиціям, і в принципі ми бачимо, що і навіть ті намагання, які в них є на рахунок штурмових дій, саме, щоб все-таки це оточення закінчити, це кільце захлопнути, як вони кажуть, то нічого їм не вдається. <clears throat> Підтверджую слова Олексія Дмитрашківського на рахунок великих втрат по нашому напрямку. Дві роти, це ви правильно сказали, це приблизно 200 чоловік. Стандартна, скажімо так, мотопіхотна рота – це 120 чоловік, тобто розуміємо, що, як правило, укомплектовані вони не на 100%, тому приблизно десь 200 чоловік так і є по втратам.
Угу. Взагалі, в якому стані армія ворога?
Ну, по перехопленням чуємо, що не дуже, скажімо так, морально вони там піднесені. Зрозуміло, що є спецура, яка працює, і вони навпаки це преподносять, як от все, йдемо на полювання. Тобто вони граються, у них там ще якісь іграшки в голові. А більшість цих мобілізованих чмобіків, зрозуміло, що вже навіть є такі, ну, полонені також розказують, що навіть вони вже не хочуть сюди їхати. <clears throat> Не то, що йти на штурм, не то, що йти там десь щось брати, <clears throat> навіть їхати сюди вже не хочуть.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що вони знайдуть способи, як сюди наїхати, тому що їх тут доля вже усім відома. Вони поповнюють лише статистику успіхів Збройних сил України. А от з приводу дітей і батьків, про які ми розповідали, от за що вони там тримаються в Авдіївці взагалі?
Ой, та Бог знає за що. В них там зрозуміло, що відмовок дуже багато, вони там їх там десятками можуть розказувати, іноді взагалі такі <clears throat> трошки, на мій погляд, дурнуваті, я вибачаюсь, ну тим не менш. Ну, здебільшого говорять, що це наша земля, наша Батьківщина мала, тут наші батьки поховані, тут наші будинки, хоча будинки здебільшого вщент розбиті. Ну, тим не менш, хто каже, що я боюсь, що мародьори щось тут вкрадуть, коли ми звідси поїдемо. Хтось розказує, що
А у них щось залишилося там, наскільки я розумію, у цих людей.
ну, щось залишилось. Це ж знову питання щось, да? Для кожного щось має свій якийсь вимір. Хтось принципово не хоче їхати, не без того. Тобто є і такі, ну, от, які залишались, когось з них ми вже вивезли. Ну, я не скажу, що примусово, але здебільшого так під таким щільним таким натиском на них там, від нас, від правоохоронців, від волонтерів, що треба їхати. І вони відверто казали, дехто з них, що ми не хочемо їхати на підконтрольну Україні територію, або навіть казали такі, що ми дітей не хочемо вести на підконтрольну Україні територію.
Я тут побажаю лише успіху і вам, і правоохоронцям у таких справах, тому що вивозити звідти дітей та і навіть тих ждунів все одно треба. Ми розуміємо, що люди, вони людьми і залишаються, їх ми будемо рятувати, бо і ми, в свою чергу, залишаємося людьми. Ну що ж, дякуємо за звістки з Авдіївського напрямку. Надважливо нам знати, що відбувається безпосередньо саме там, адже вся Україна має знати, що насправді відбувається на нашій території. Віталій Барабаш був з нами на зв'язку, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.